Сьогодні вся країна з тривогою спостерігає за загостренням бойових дій на Донбасі. Зухвалі дії терористів, обстріли Авдіївки та Маріуполя викликали підйом патріотичних почуттів українців. Зокрема, мешканці Львівської області все частіше звертаються до військкоматів, аби стати на захист своєї країни.
Почався період. На сьогоднішній день вже відправлено, рахуйте, пройшов тільки місяць часу, вже відправлено біля ста тридцяти чоловік. І от зараз вже за лютий місяць також є порядка п'ятдесят чоловік, які готові підписати контракт.
Важливим фактором зростання популярності військової служби, звісно, стають покращене соціальне та матеріальне забезпечення армійців. Проте головним чинником залишається почуття внутрішнього обов'язку та патріотизм громадян.
Люди йдуть свідомо захищати батьківщину зараз на даний момент. Ніхто не питається перше, а скільки я буду заробляти. Це ніхто ніколи не задає питання. Багато, я кажу, у нас і деякі депутати от, прийшли, відвоювали, звільнилися, і от зараз опять прийшли, підписали контракт.
За час проведення антитерористичної операції АТО пройшли близько шістнадцяти тисяч мешканців Львівщини. Військові, які зараз знаходяться в оперативному резерві першої черги, регулярно проходять тренування на полігонах та вдосконалюють бойові навички та знання. За необхідності вони будуть призвані на військову службу до Збройних сил України. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Військове телебачення.